Трансформери.
Yo, man, check it out.
Диви, яка тачка.
Those wheels are rude.
Це тачка те, що треба. Це саме те, що ми шукаємо.
Just what we've been looking for. Pop the lock.
Відімкни замок.
Funky.
Блискуче.
Hey, crank it up and we'll shake this town down.
Ей, рушай, і ми проїдемося по місту. Поглянь, що я знайшов.
Hey, look what I found. A funky boombox.
Яка смішна музична шкатулка.
We bagged that beaut, Winston.
Ми притарабанили шикарну машину, Вінстоне.
The long green.
Давай зелененькі.
I can't count with all that noise.
Я не можу рахувати в такому шумі.
600, 7, 8.
600, 700, 800. Ось.
There, that's all you get.
Це те, що ви заробили.
All right.
Добре, годиться.
Yo, let's get out of here.
Ой, тікаємо звідсіля.
Get him!
Змиваємося.
Let me out of here! Help!
Тримай їх, бластер!
And that's no...
Ви попалися, простаки, і не втечете.
Throw down that gun.
Кинь зброю і здавайся.
Thanks to you, our Crime Buster program's a smashing success.
Дякуючи вам, наша незвичайна кримінальна програма має грандіозний успіх.
Get back to Spark Plug's garage.
Поїхали назад в гараж Штепселя.
Welcome back, guys.
З поверненням, друзі!
Any news from Teletran 1?
Є новини від Телетрана першого?
Not a word. The Decepticons must be laying low.
Ніяких. Напевно, обманоїди залягли на дно.
I find the city exhilarating, Prime.
Я думаю, це чудове місто найкраще. Я вважаю, що ми можемо залишатися тут назавжди.
We can remain here forever as far as I'm concerned. Pardon the cliche, but I love New York.
Вибачте за банальність, але я люблю Нью-Йорк.
Drax certainly seems to enjoy investigative work.
Дратівник, здається, Трекс цілком задоволений пошуковою роботою, чи не так? Так, він кожного дня більше знається з людьми, ніж з нами.
Obvious reason. At least humans aren't stick in the mud, treads all day long.
І зрозуміло, чому. Люди щонайменше не копаються в грязюці та не ганяють як ненормальні цілими днями.
Patrol the skies for any sign of the Decepticons.
Силовплив, космос! Спостерігайте, чи не появляться у небі обманоїди. Буде зроблено найкращий.
Tracks, where are you going?
Трекс, куди ти збираєшся?
Out for some invigorating city air.
Вдихнути свіжого повітря міста. Тут мені надто важко.
It's too stuffy in here for me.
Не затримуйся надовго.
Don't be gone too long. Ah,
О, це краще, ніж сидіти в гаражі.
All right, hold it.
Годиться? Беремо оцю.
Geddes brothers will pay Debo for that baby.
Брати Джеді заплатять за цей екземпляр шалені гроші. Виходь з машини негайно!
Very.
Ларі, машиною ніхто не керує.
О, капот!
my hood! My beautiful hood!
Мій чудовий капот!
Oh, can't transform.
О, я не можу трансформуватись.
Wow. It's a mess, but it's still a sports car.
О, вона не зовсім справна, але це справжня спортивна машина.
Well, nobody seems to want you, so that makes you mine.
Здається, ти нікому не потрібна, отже, ти будеш моя.
We're gonna fix you up.
Ми тебе полагодимо.
This is a most disturbing development.
Це починає мене турбувати.
Thanks, guys.
Дякую, хлопці. Ну, поглянемо.
Let's see. Two new tires.
Дві нові шини, карбюратор, напевно, зношений, передок треба підрихтувати.
Carb's probably shot. Front end needs tweaking.
Я дуже легко поверну цій коробці її форму.
And I can hammer that hood into shape, no sweat. I don't know who used to own you.
Я не знаю, чия ти була, але тепер ти моя.
You're mine now.
Nobody owns me.
Нічия я не був, я свій власний. О!
Cat got you chum, wake up.
Ти що, язика проковтнув? Ану, отямся.
Oh, man.
О, Боже!
Look, I've been shot at, smashed up, and stolen 3 times tonight, and I'm in a most foul humor.
У мене стріляли, мене розбили і тричі украли за цю ніч. Я себе дуже погано почуваю.
So if you will be so kind, please repair me.
Будь ласкавий, якщо для тебе це не важко, відремонтуй мене. Ця машина
Talks!
You've got a mind like a steel trap.
розмовляє?
I'll fix you up all right.
У тебе розуму не більше, ніж у курки.
Then I'm selling you to the Geddes brothers.
Що ж, я тебе полагоджу, але потім продам тебе братам Джедіс.
I promised them a car by midnight, and they'll pay through the nose for you.
Я обіцяв їм до півночі машину, і вони добре за тебе заплатять.
You're not serious.
Hey, you don't make promises to the Geddes brothers you can't keep.
Не жартуй! Не можна не дотримати даної братам Джедіс обіцянки.
Anyway, I need the bread more than I need a set of wheels.
У будь-якому разі хліб мені потрібен більше, ніж залізний кінь.
More than you need a friend.
Навіть більше, ніж друг.
First time in my life I try to steal a car.
Уперше у моєму житті я намагаюсь вкрасти машину і натрапляю на ту, що
I get one with a big mouth.
Where did you procure auto parts at this time of night?
вміє говорити. Де ти о цій порі дістанеш запчастини?
You want to get fixed up, or you want to ask tough questions?
Ти хочеш, щоб тебе відремонтували, чи хочеш ставити безглузді запитання?
I could always go off and do a couple of burners instead of working on you.
Я завжди можу втекти, а тебе спалити замість, щоб ремонтувати.
Graffiti. Hey, I'm not in the mood to be lectured by a car, okay?
Що воно за деталі?
What the heck is all this stuff, man?
Відремонтуй мене, і я тобі все це покажу. Ти не бачив ще й половини.
Get me fixed up and I'll show you. You haven't seen the half of me.
Ні, не треба, це частина мого головного електричного зв'язку.
No. That wire's part of my primary
Car! Car! Speak to me!
Машино!
What did I do?
Машино, скажи щось.
It must be this wire.
Що ж робити?
Oh, that's better.
О, так краще.
Thank you.
How come you shut down when I cut that wire, man?
Чого ти замовк, як я обрізав цей провід?
That's the main cable to my computer.
Це найважливіший кабель до мого комп'ютера.
Without it, I'm just an ordinary car.
Без нього я тільки звичайна машина.
Well, let's get you working again.
Ну що ж, давай ми тебе відремонтуємо.
I wish the humans would learn to keep their rivers clean.
Якби люди навчилися тримати свої ріки в чистоті.
Uh-oh, looks like more dumping going on.
Здається, тут іще щось скидають.
Well,
Ну, ви вибачте мені.
nothing here to report, Prime.
Найкращий, доповідаю, тільки невеличка очисна операція.
Just supervising a little cleanup operation. Power Glide, report in.
Силоплив, ти про щось довідався?
Have you turned up anything?
Нічогісінько.
Prime, it's as quiet as New York ever gets on a Friday night.
Найкращий, все спокійно, як завжди у Нью-Йорку у п'ятницю ввечері.
Well, report the moment you spot anything that even looks like a Decepticon.
А чи не помітив ти чогось, хоч трохи схожого на сліди обманоїдів?
Or I'm getting worried about him.
А де Трекс? Мене починає непокоїти його відсутність.
No sign of this.
Тут немає жодних слідів діяльності обманоїдів. Найкращий, тільки невеличке зіткнення автомобілів на західному краю. Нам щастить, як завжди. Багато мине часу, перш ніж ми звідси виберемось. Налий-но сюди трохи мастильно-охолоджувальної емульсії, я впораюсь із цим гармидером. Щоб розчистити це перехрестя, потрібен не один тягач. Нічого, містер чотириколісник, це вам не зашкодить. Якби у всіх нас були крила, як у Трекса, сподіваюсь, він не вклепався у таку халепу, як оця.
There you go, man.
Отак, хлопче, вже краще.
Now I suppose you want to turn me over to those car thieves.
Тепер ти, мабуть, збираєшся повернути мене цим злодюгам, що крадуть машини.
I don't know, man. I mean, pretty cool for a
Я й не знаю, друже. А здається, ти непоганий хлопець, як для машини.
car. Uh-oh. Who's that?
Ти хто?
You promised us a car by midnight.
Ти обіцяв нам машину до опівночі, а вже одна хвилина на першу. Ти запізнився.
You're late. Yeah, You're gonna learn what happened.
Я.
Зараз ти дізнаєшся, що буває з такими нехорошими хлопчиськами, які не виконують своїх обіцянок.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
We're gonna go for a little ride to the river, kid.
Ми трохи проїдемося до річки.
Unhand him!
Відпусти його!
I said.
Я сказав, відпусти його.
I thought those robots were on our
А я думав, що ці роботи на нашому боці.
side. Huh? Stand back.
Сідай.
Get in.
Вони нас доганяють.
Lost them.
Вони відірвалися.
You're...
Ти вмієш літати?
By way of introduction, my name's Tracks.
До речі, познайомимось, мене звуть Трекс, а тебе?
George.
Рауль.
Raoul.
Ну, Рауль, тримайся міцніше.
Raoul. Happy socks. There they go.
Он вони!
To the warehouse.
На склад.
This time we really have lost them.
От тепер вони втекли.
Well, there's no point in hanging around here.
Треба оглянути тут все навколо.
So we lost.
Ці шахраї подумали, що я один з обманоїдів.
Don't see why you're so mad about it. Because those crooks thought I was one of the Decepticons.
Отож я роблю висновок, що вони якимось чином пов'язані з обманоїдами.
Therefore, I assume they're dealing with the Decepticons for some reason.
Брати Джедіс таємно скуповують крадені автомашини.
Geddes brothers are trying to corner the hot car business.
Але навіщо крадені машини можуть бути потрібні обманоїдам?
But why would the Decepticons want stolen cars? Hey, man, you're...
Ну ти машина, то ж ти мені це і поясни.
That's it. Raoul, do you know where the Geddeses house their stolen cars?
Он воно що. Рауль, ти знаєш, де брати Джедіс ховають украдені машини?
Sure. Then take me there.
А вже ж.
Time to go undercover.
Тоді покажи мені, де це.
It's a stolen car.
Треба замаскуватись під украдену машину.
Where does that lead to?
Куди веде цей міст?
Across the Hudson to Jersey.
Уздовж Гудзона до Джерсі.
That's the last of them.
Ось останній з них. За ним!
Let's follow.
Оптімусу найкращому.
Power Glide, Optimus Prime.
Я виявив Зорекрика.
I've spotted Starscream.
Молодець!
Good work.
З'ясуй, що він надумав.
Find out what he's up to.
Я зв'яжуся із космосом і пришлю його тобі на допомогу.
I'll contact Cosmos and join you. Roger, whip and out.
Зрозуміло?
Увага, звукохвил!
How do you do?
Як справи, Зорекрик?
Not very well, I
Думаю, що не дуже добре. Не дай йому втекти.
Get away! There he goes!
Він побіг туди.
He must be hiding somewhere.
Він, мабуть, десь ховається.
Look out!
Дивись!
Not so
Не так швидко. Перший поверх, кінотеатри, взуттєві крамниці та ресторани.
First floor, movie theaters, shoe stores, and fast food restaurants. I wish the directory could show us where to find Starscream.
Якби дирекція могла нам сказати, як знайти Зорекрика там на горі.
Now where's he got?
А тепер він де подівся?
Прощавай, простачок!
І ти кажеш, що Зореклик полетів у південно-західному напрямку? Можливо, він прямував до Нью-Джерсі та до Пайн Баренс.
Pine Barrens.
Пайн Баренс?
There.
Що там?
Gonna find out.
Саме це ми і хочемо з'ясувати.
Цим автобусом, хлопці, ви доберетеся назад у місто. Вам заплатять, як ми повернемося.
What the devil is this place?
Чорт, що це за місце? Яка загадкова споруда?
That sure is a weird-looking building.
Це останнє, 500 разом, як і обіцяли, Мегатрон. Ви непогано з цим упоралися. Де наш мільйон доларів? Ось він.
Why, you dirty
Ах ти ж брудний підлий шахрай.
We are ready to convert this final batch of vehicles, Megatron.
Мегатрон, ми готові до переробки цієї партії машин. Чого ж ви чекаєте?
Tracks to Prime.
Трекс найкращому.
Come in, come in.
Прийом, прийом. Хай йому грець. Здається, мені під час цієї аварії пошкодили радіо.
In that crash. What are they doing with those cars?
Що вони роблять з цими машинами?
That's just what I intend to find out.
Оце я й хочу знати.
I don't like the looks of this.
Ох, не подобається мені усе це.
I have no desire to be carved up into auto soup.
Не маю аж ніякісінької охоти, щоб мене порізали на шматочки. Ні, тільки не це.
Tracks!
Трекс!
Tracks!
Трекс, друже, вибирайся звідси.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Tracks!
Трекс, вибирайся звідти.
Get out of there! What's wrong with you?
Що з тобою? Гей!
Hey, man, what are you doing with my car?
Що ти робиш з моєю машиною?
Твоєю машиною? Що ти хочеш цим сказати?
This car's mine.
Це моя машина, і якщо ти спробуєш розібрати її на запчастини, то тебе чекатиме неприємний сюрприз.
Try to rip it up for spare parts. I've got a nasty surprise for you.
Поясни, що це.
I got an anti-stripping device on this baby.
Я встановив на ній пристрій, що не дозволяє її розібрати бомбу.
Демонтуй цю бомбу, і я, можливо, подарую тобі життя.
Добре, це доволі справедливо.
Зупинити конвеєр.
Tracks, get us out of here, man.
Це Трекс. Тікаймо всі.
It is painfully apparent we are badly outnumbered.
Як шкода, що нас так мало. Тікаймо!
Let's split.
За ними.
Я слабшаю! Виходь!
Out!
Тікай! Я поговорю з ними по-нашому, як ведеться у роботів.
I'll handle them in robot mode. Getting disturbingly low on power.
Я слабшаю.
Tracks!
Трекс, вставай! Я відверну їхню увагу, їхній вогонь!
Draw their fire, man! Hey, you...
Гей, ви, неповороткі, сюди!
Hey, where you been, Tracks?
Трекс, де ти був?
We've been looking all over for you.
Ми тебе скрізь шукали.
He's almost out of power.
Він майже не живий.
Who are you?
А ти хто такий?
No, Sideswipe. Trust me, he's my friend.
Шестерун. Вір йому, він мій друг.
So, Megatron's reconverting the stolen cars into vehicles that can drive on their own.
Отже, Мегатрон перетворює крадені машини на автомашини, які можуть їздити самі. Саме так.
That's correct.
Somehow I suspect there's more to it than that.
Але я підозрюю, що тут криється щось важливіше.
Alert!
Оптимус найкращий, увага, машини обманоїдів, вони тут.
Optimus Prime! Cars, they're here!
Autobots, let's roll out!
Кібери вперед! Шестерун, Бластер і я затримаємо їх на мосту, а ви всі трансформуйтесь і боріться за тих, хто вже пробрався в місто.
Ratchet, Blaster, and I will hold them off at the bridge. The rest of you split up and take on the ones that have already gotten into the city.
Ні, стривайте! Я повинен вам щось сказати.
Let 'em have it!
Нехай ідуть.
So that's what this is all about.
Вони мені здаються не дуже люб'язними.
They don't look all that smart to me.
І цілі в них такі самі, як і вони самі.
Можливо, але їх більше, ніж нас.
Maybe, but got us outnumbered.
Вогонь!
Fire!
Here they come!
Ось вони наближаються.
Let us
Зупинімо цю дешеву виставу. Пекло!
Inferno!
Погаси вогонь!
Fire! I'll teach you to building.
Я скину на вас хмарочос!
Nice and toasty warm.
Гарно й тепло.
Щось ти не дуже влучно стріляєш. О, тепер надто влучно.
There must be hundreds of
Схоже, конструктори поскупились, коли наділяли їх мозком. Поскупились, як на мене, то вони геть їм не заклали розуму.
As I can tell, they don't have any brains.
them. Then they must be run by remote control.
Тоді вони, мабуть, на дистанційному керуванні.
Blaster, start broadcasting a jamming frequency.
Бластер, починай передавати по радіо частотні завади.
That's it.
Отак.
Forget about the Decepticons.
Забудьте про обманоїдів, цільтесь тільки на споруду.
Aim for the building. We're putting your company into bankruptcy, Megatron.
Тобі настав кінець, Мегатрон.
Raoul?
Рауль, де він подівся?
Where the devil is he?
I'll take care of this control center.
Я сам потурбуюсь про цей центр контролю.
What?
Гей, відчепись від мене! Опусти мене!
Put me down!
Не стріляй!
Hold your fire.
Розумний хід найкращий.
Move, Prime. You see,
Ти ж розумієш, що я не можу гарантувати безпеку цієї нікчемної людинки, якщо ти не здасися.
If you harm one hair on his head, I'll personally carve you into scrap metal.
Якщо хоч одна волосина впаде з його голови, то я сам перетворю тебе на брухт.
Яка краса вірності! Кидай зброю, найкращий! Забери його на головну базу.
They're bugging out!
Обережніше.
Трекс, віддай їм належне.
Tracks, would you care to do the honors?
Із задоволенням.
It'll be a pleasure.
This is all I could fit in here.
Це всі, що я можу сюди помістити.
There's about 300 more parked out in the street.
Тут на вулиці припарковано їх ще із 300.
We've got to convert them back into normal cars and return them to their owners.
Ми повинні знову перетворити їх на звичайні машини і повернути власникам.
Even with Ratchet, Wheeljack, and Hoist working with me, it'll take weeks.
Навіть якщо мені допоможуть Шестерун, Керманич і Планер, на це буде потрібно кілька тижнів.
I sure could use some extra help.
Хіба що викликати термінову допомогу?
Been great knowing you, man. If you're ever in town again, look me up.
Я страшенно радий, що познайомився з тобою. Як будеш у Нью-Йорку, заходь.
Some friend of yours.
Relax, Raoul.
Нічого, Рауль, я тобі допоможу.
I'll help you.
One thing's for sure.
Одне я знаю точно, ніколи більше не крастиму машину.
I ain't never gonna steal a car again. You're more trouble than you're worth.
Що ти маєш на увазі?
What do you mean? I saved your life.
Я врятував тобі життя. А я тобі двічі.
And I saved yours twice.
О, не балакай зайвого, а поклади ключ на місце.
Pipe down and hand me that socket wrench.
The Transformers will return after these messages.
Озвучення українською мовою телерадіокомпанії ICTV. Переклад Оксани Сірук, редактор Олекса Негребецький, звукорежисер Віталій Мироненко. Читали Микола Луценко та Микола Козій.